Вітаю всіх шанувальників класичного пауерліфтингу, вітаю всіх підписників і глядачів каналу Iron Vision. І сьогодні ми з вами станемо свідками протистоянь найкращих представниць світового класичного пауерліфтингу серед жінок у ваговій категорії понад 84 кг на чемпіонаті світу з класичного пауерліфтингу, який відбувався у Німеччині. А я нагадаю про важливість вподобайки, коментаря та підписки для просування українського контенту та українського пауерліфтингу. Ну що, поїхали. Змагання жінок, вагова категорія понад 84 кг. Питання номер 1. Чи зможе Sonita Muluh, чинна чемпіонка світу та Європи, здобути свій другий титул чемпіонки світу? Питання номер 2. Чи зможе Brittany Schlater ефектно спрогресувати, щоб наздогнати і обігнати Соніту Мулу? Так, ми отримали відповіді, і відповіді нас здивували. Але не будемо забігати наперед.
Went the other way last year.
Давайте крок за кроком.
Sunita took it.
Нагородження за вправу присідання. Малу бронзову нагороду за вправу присідання отримує представниця Австралії Люсін Лафаель.
So Sunita gets the squat gold with 315. She missed that world record of 7:15.23.
Їй підкорились 270 кілограмів.
What a great squat from Brittany, though, 295.
Зараз ми побачимо з вами хайлайт цієї спроби.
Yeah, Lucy here, 270.
А я поки що скажу,
And
Squat for Lucianne Lafayette, Australia.
що Люсін невдало розпочала присідання, їй не підкорились 252,5 кілограми.
10 kilos up from a second. This is 270.
На другу спробу вона замовила 260 і вдало підкорила цю вагу.
speaking of Australian podium threats,
Ну і завершила змагання з результатом 270 кілограмів. Зараз ми бачимо цю спробу від Люсін Лафаель. І саме ця спроба, саме ця вага 270 кілограмів приносять Люсін Лафаель малу бронзову нагороду. У підсумку Люсін Лафаель посіла четверту сходинку за сумою триборства на цьому чемпіонаті світу у ваговій категорії понад 84 кілограми.
That looks like a bronze medal in squat for Lucy.
more expert calls by team. And relatively new to powerlifting, but at the World Championships collecting medals.
Малу срібну нагороду за вправу присідання за результат 295 кілограмів отримує
And improving fast.
As you said, Brittany, 295, a consistent lifter.
Brittany Schlater.
You had mentioned she's often a 10-kilo jump.
Brittany Schlater, їй підкорились всі три спроби вправі присідання. Всі три спроби були вдалими.
Joe, I thought maybe 5, but if you can find another gear, find another level, she's going to need it.
Перша спроба 270, друга спроба 285 і ось третя спроба 295 кілограмів. Саме ця спроба, саме ця вага, саме ці 295 кілограмів приносять Brittany Schlater малу срібну нагороду.
We haven't seen anything in this range from her before. As you say, she doesn't necessarily squat that heavy in training, and if she does, she doesn't share it.
Гарне виконання всіх трьох спроб, 295 кілограмів у підсумку, мала срібна нагорода у підсумку.
Pivotal third squat for Team Canada.
Вище у турнірній таблиці була тільки Sonita Muluh. Brittany Schlater після вправи присідання йшла другою.
Bringing the heat on a baking hot day here in Germany.
Зараз ми побачимо цей хайлайт виконання третьої спроби від Brittany Schlater.
Putting pressure on Sunita.
Дуже важко далась їй ця спроба, але 2 до 1 вона була зарахована.
And Team Canada is cooking now. 2-1. And it's got to be said, often on the podium for these individual events, and it adds up.
І мала золота нагорода Sonita Muluh 315.
But of course, Mulu with that gold.
У Соніти Мулу також не все сьогодні вийшло. У першій спробі вона підкорила 295,
<laughs> Having problems getting the medal off over her hairstyle.
Worth it.
а у другій спробі <clears throat> 315. А саме ці 315 кілограмів приносять Соніті Мулу малу золоту нагороду.
Worth it. Look great on the platform. 315 for Sonita.
Нагадаю, що Соніті Мулу належить рекорд світу у вправі присідання 318 кілограмів.
And there's such great community between these ladies.
І на цьому чемпіонаті світу вона хотіла все ж таки його поліпшити.
Now, Sonita has selected 315. That's 3 kilos below the world record.
І на третю спробу замовила 323 кілограми.
So she's not been tempted to overreach on her second.
Але третя спроба для Соніти Мулу, на жаль, виявилась невдалою.
I think that's smart, Ryan.
Рекорд світу не був підкорен Сонітою, і вона має в активі
I wonder how this is going to move. It's awfully close for a second attempt towards the previous top end.
315 кілограмів, підкорені у другій спробі.
Now, in prep, we've seen her hit 320 kilos.
І саме ці 315 кілограмів приносять їй лідерство після вправи присідання та малу золоту нагороду. 315 Sonita Muluh.
She took 318 for a second at the Europeans earlier this year, but there's a bigger fight on her hands today.
That's a fact.
Wow.
Yeah, excellently done. It moved like a second attempt should. It's
І нагородження за вправу жим лежачи.
We will award the bench medals next.
Третє місце. Мала бронзова нагорода.
Great result for Mackenzie Lai taking the bronze with 152.5.
Маккензі Лей, представниця Канади.
I think it was just on body weight ahead of Anita Brown.
Маккензі Лей
Yeah, Canada as a whole. Neck and neck, and you ought not to take those major risks.
у вправі жим лежачи підкорила всі три спроби.
It's all gamesmanship you see at the top end.
140 їй підкорились у першій спробі, 147,5 у другій і 152,5 кілограми вона підкорила у третій спробі.
Final three lifts for the ladies. It's Mackenzie Lai, Canada. 152.5 to move into silver medal position with two lifts to go.
Такий самий результат 152,5 кілограми підкорила і представниця Сполучених Штатів Боніка Браун.
So at this point, if she gets the lift, she's guaranteed the bronze, and she does get the lift.
Але за власною вагою Маккензі Лей посіла третю сходинку та отримала малу бронзову нагороду.
Having a great bench press event with Mackenzie in bronze. Of course, Brittany taking the gold.
Мала срібна нагорода Sonita Muluh
Sunita, 157.5.
157,5 кг.
Good enough for the silver medal in the bench press.
Також, як і в присіданні, в жимі лежачи у Соніти Мулу не все сьогодні вийшло.
And today, at least, a little more front-loaded with that.
Bar stopped moving last time, and it took a lot out of her.
Вона підкорила у першій спробі 150, на другу спробу замовила 157,5.
She struggled with the lift.
І, на жаль, не впоралась з цією вагою.
You know, whether or not that deadlift opener by Team Canada is real or fake, I'll tell you what is real.
Вона перезамовила 157,5 на третю спробу, яку зараз ми з вами бачимо.
Brittany needs this 7.5 kilos.
І все ж таки в третій спробі 157,5 кг Соніті Мулу підкорилась. І саме ця третя спроба, саме ці 157,5 кг приносять Соніті Мулу малу срібну нагороду.
Called for downward movement of the bar on her last one. Seemed like a harsh call.
Переможницею в жимі лежачи сьогодні стала не вона.
Sometimes you get them. And that was so easy this time.
And that's what a champion does. When you find yourself behind the eight ball, you rally. Sonita and Team Belgium rallying with that subtotal, hitting the podium twice.
А переможницею в вправі жим лежачи в цей змагальний день у цій ваговій категорії стає Brittany Schlater, яка
But of course, missed the squat, missed the bench press, and that cost her dearly today.
Agreed. And this is where Brittany, of course, was not missing.
перемагає в жимі лежачи Соніту Мулу, підкорюючи 162,5 кг.
162.5, gold medal in the bench press.
The bench gold, looking for an extra 5 kilos to take forward to a podium.
162,5 кг Brittany Schlater підкорила у третій спробі. Сьогодні у Бріттані виходило майже все. В жимі лежачи всі три спроби були вдалими. 150 кг підкорились їй у першій спробі, 157,5 у другій і 162,5 кг підкорились Brittany Schlater у третій спробі.
I don't think I need to say this is a pivotal 5 kilos for Brittany.
Це приносить їй перше місце у вправі жим лежачи, малу золоту нагороду, і вона скорочує тим самим відставання від Соніти Мулу
Battle rages on, Joe.
She is strong today.
на 15 кілограмів.
She is up on her squat, she's up on her bench.
Далі була станова тяга.
That deadlift, deadlift battle that was.
А ми з вами знаємо, яка станова тяга у Brittany Schlater. І ось зараз ми з вами бачимо нагородження
Yeah.
Lucy Lafaele takes the bronze at 257.5.
за вправу станова тяга.
The Australians battling it out in the deadlift event.
Третє місце, мала бронзова нагорода.
Lucy grabbing the bronze.
І знову на помості на п'єдесталі
And the
A bit of trouble with her first squat, lost her balance, but she's made all her lifts since then, and this is 257.5.
Люсін Лафаель, 257,5 кг. Люсін Лафаель підкорила у другій спробі. У першій спробі їй підкорились 240. На другу спробу вона замовила 257,5, підкоривши цю вагу. Вона замовляє 270. Був шанс наздогнати Наталі Лаалай. Але 270 не підкорилась.
Looks good.
Люсін Лафаель отримує малу бронзову нагороду за вправу станова тяга та посідає четверту сходинку за сумою триборства.
now only outcome of that deadlift battle is going to lead to the outcome of the overall podium. Put a pin in that discussion.
А малу срібну нагороду за deadlift отримує Brittany Schlater.
Here's Brittany for the silver medal, of course. That was a world record at the time.
280 підкорені Brittany у другій спробі.
In discussion right now, but meanwhile, Brittany Schlater is going for the deadlift world record, the total world record, and the lead in the competition.
Ну тут епічно, все було дуже епічно, боротьба між Brittany Schlater та Наталі Лаалай. Нагадаю, що до цього чемпіонату рекорд світу у становій тязі був 273,5 кг.
280 kilos for the biggest deadlift in IPF history. 737.5 for the biggest total in IPF history.
І належав він саме Brittany Schlater, яка встановила його в січні на чемпіонаті SBD Sheffield 2025. Brittany Schlater замовляє 280 на другу спробу, при тому, що 265 їй підкорилась у першій.
And the roof comes off the hall here in Chemnitz, Germany for Brittany Schlater, 280 on the bar.
Це спроба встановлення рекорду світу 280 кілограмів.
What a remarkable comeback for Brittany Schlater.
І що ви думаєте? Brittany Schlater підкорює цю вагу і встановлює новий рекорд світу 280 кілограмів.
If she wins this, this will be title number 3 for the Canadian.
She hit this at Canadian Nationals in March.
Але встановивши рекорд світу, вона рекордсменкою світу була недовго.
She's done it before. Can she do it again?
Чому? Скоро ми про це дізнаємось. А поки що насолоджуємось другою спробою, яка була спробою встановлення рекорду світу.
Wow, that was relatively clean.
Three white lights, and that is a new deadlift world qualified.
Brittany Schlater замовляє 286 на третю спробу, але не підкоряє третю спробу.
Swing at 296.5.
А чемпіонкою в становій тязі з новим рекордом світу стає представниця
It was so close. Deadlift world record attempt
She had nothing.
Австралії Наталі Лаалаї.
here is Natalie Lalai for 285.5.
Після того, як Brittany підкоряє 280 та встановлює новий рекорд світу, Наталі Лаалаї замовляє
This will take the deadlift record, and it will also move her up to third place overall.
No major surprises here.
285,5. І це нова спроба встановлення нового рекорду світу.
She narrowly missed 304 back home in Australia.
Також друга спроба. У третій спробі Наталі замовляє 296,5, але також, як і Brittany Schlater у третій спробі, штанга їй не підкоряється.
And the Aussies are on their feet,
Але у другій спробі у Наталі все вийшло ідеально.
Just 2 years ago, this record was 257.5.
285,5 кг Наталі Лаалаї стає
Look where it is now.
looking to make history and potentially put herself onto the podium.
переможницею у становій тязі та встановлює новий рекорд світу в цій дисципліні.
Oh, wow.
And I think she's got it.
Another world record.
Ось такий новий рекорд світу.
She absolutely has. Three. But this is the main event.
Ну і нагородження за сумою триборства.
The world title. The bronze medal goes to Natalie Lalai, and I think that's her highest finish so far.
Бачите, що сьогодні чемпіонкою світу стає не Sonita Muluh. Але давайте
688.
крок за кроком.
Bringing home national team points for Australia.
Наталі Лаалаї. Вона отримує свою першу міжнародну нагороду.
Bronze medal.
First of those, Natalie Lalai with 267.5.
Вона ще ніколи не ставала на п'єдестал чемпіонатів світу.
Бронзова нагорода чемпіонату світу 2025 року стає її першою нагородою на міжнародному рівні. При тому, що вона вже багато років була рекордсменкою світу у становій тязі. Наталі Лаалаї. Вона у вправі присідання підкоряє 267,5 кг у третій спробі, і це був четвертий результат серед всіх учасниць вагової категорії понад 84 кг.
Total contrast to Benica's. That was a legitimate top-end lift.
В жимі лежачи вона підкоряє 135.
Here's Nat Lalai for her final bench, 135. And we thought she'd only go up a small jump.
Так, не захмарний результат для Наталі, і це було лише сьоме місце серед всіх учасниць цієї вагової категорії в жимі лежачи.
Yeah, I think that's a sensible option. She's never hit more than 135 before. It doesn't look like it's going to be a PR day for bench press anyways.
Але всі три спроби у присіданні і всі три спроби в жимі лежачи у Наталі
That moved well, actually.
I think it was the right call, though.
Лаалаї були вдалими.
I think it was the right number on the bar. A bit of trouble with her first squat, lost her balance, but she's made all her lifts since then, and this is 257 and a half.
Тому, знаючи її станову тягу, ми всі розуміли, що вона, можливо, буде у трійці лідерок. Так і вийшло. Наталі Лаалаї встановлює рекорд світу у другій спробі 285,5 кг у становій тязі та отримує суму 688 кг. І ця сума приносить Наталі бронзові нагороди чемпіонату світу 2025 року, її перші міжнародні
Looks good.
And now only medal overall for herself.
нагороди. Віце-чемпіонкою світу цього року стає чемпіонка світу 2024 року, абсолютна чемпіонка світу 2024
And the silver goes to Sunita.
Sunita, although forced to relinquish the throne, showed a lot of grit, a lot of heart, faced adversity, rallied back several times and made it close.
року, чинна чемпіонка Європи, чинна абсолютна чемпіонка Європи, рекордсменка світу Sonita Muluh.
Now, Sunita has selected 315.
На жаль, із рекордів світу їй зараз належить тільки рекорд у вправі присідання.
That's 3 kilos below the world record, so she's not been tempted to overreach on her second.
Бо рекорд світу у сумі у неї забрала переможниця цих змагань.
I think that's smart.
Але давайте подивимось, як крокувала до віце-чемпіонства Sonita Muluh.
I wonder how this is going to move. It's awfully close for a second attempt towards the previous top end.
Ми бачили цей хайлайт. Це друга спроба у вправі присідання.
Now in prep, we seen her hit 320 kilos.
І це 315 кілограмів. Так, ви пам'ятаєте, що була ще третя спроба, 323, спроба встановлення рекорду світу. Але сьогодні був не день Соніти Мулу. 323 не підкорились.
She took 318 for a second at the Europeans earlier this year, but there's a bigger fight on her hands today.
Та і 315, підкорившись, були оцінені суддями як 2 до 1.
Wow.
Так, на користь Соніти, але 2 до 1.
Yeah, excellently done. It moved like a second attempt should.
315
It's got it.
I stopped moving last time, and it took a lot out of her.
мала золота нагорода за вправу присідання.
She struggled with the lift.
І в жимі лежачи у Соніти Мулу не все так рівно було.
Now, whether or not that deadlift opener by Team Canada is real or fake, I'll tell you what is real.
157,5 кг у другій спробі не підкорились, і лише у третій спробі вона підкорила цю вагу.
Brittany needs this 7.5 kilos.
157,5 кг принесли Соніті Малу срібну нагороду у цій дисципліні. Так, після вправи жим лежачи Sonita Muluh відривалась від Brittany Schlater на 15 кілограмів.
Called for downward movement of the bar on her last one. Seemed like a harsh call.
Але цього гандікапу не вистачило Соніті для того, щоб утримати чемпіонство та не випустити Brittany
Sometimes you get them. And that was so easy this time.
And that's what a champion does.
Schlater уперед.
When you find yourself behind the eight ball, you rally.
Ну і станова тяга. Станова тяга, яка у Соніти Мулу просто не пішла.
Sonita and Team Belgium rallying.
Has
Put it.
З трьох спроб вдалою була лише перша.
cost her quite a lot. Coming in here with 245.
245 кілограмів. Ні 265 у другій, ні 267,5 у третій спробі не підкорились Соніті Мулу.
One thing about Sonita, even if she's from behind, she's not going to lay down for anybody.
245
If you want her title, you're going to have to take it.
єдиний здобуток у становій тязі, четверте місце у становій тязі і сума 717,5 кілограмів, яка приносить лише віце-чемпіонство.
Three white.
Sonita Muluh вже не найсильніша у цій ваговій категорії.
And it's a return to the top step of the podium for Canada's own Brittany Schlater.
А й найсильнішою у цій ваговій категорії з новим рекордом світу в сумі стає Brittany Schlater.
737.5 for a new world record total.
В 34 роки Brittany Schlater неймовірно ефектно спрогресувала.
And how about Brittany Schlater? That makes 3 world records now in some of the most exciting performances and battles we've seen.
Вона додала 30 кілограмів до тоталу, що дозволило їй не просто обійти, а неймовірно круто обійти Соніту
And of course, she has previously held the squat world record, the deadlift world record.
Believing, and now the pivotal third squat for Team Canada.
Мулу. Давайте подивимося, як все розпочиналося. Brittany Schlater, вправа присідання, третя спроба, 295. Всі три спроби для Brittany Schlater у цій вправі були вдалими.
Bringing the heat on a baking hot day here in Germany, putting pressure on Sonita.
295 підкоряються у третій спробі і приносять Brittany Schlater малу срібну нагороду. Відставання від Соніти Мулу було 20 кілограмів після вправи присідання.
Oh, wow. And Team Canada is cooking now. 2-1. And it's got to be said,
The bench gold, looking for an extra 5 kilos to take forward to her total.
В жимі лежачи Brittany Schlater перемагає Соніту Мулу. Мулу залишається другою з результатом 157,5. Schlater перша отримає малу золоту нагороду з результатом 162,5 кг. Всі три спроби у Brittany Schlater, як і у вправі присідання, так і у вправі жим лежачи, були вдалими.
I don't think I need to say, this is a pivotal 5 kilos for Brittany.
Brittany Schlater скорочує відставання від Соніти Мулу з 20 до 15 кг. І все сподівання було на станову тягу. І сподівання не підвело.
The battle rages on, Joe.
And she is strong today. She is up on her squat. She's up on her bench. That deadlift opener.
У становій тязі, підкоривши 265 кілограмів у першій спробі,
And the roof comes off the hall here in Chemnitz, Germany for Brittany Schlater. 280 on the
Brittany Schlater іде на рекорд світу у другій спробі.
What a remarkable comeback for Brittany Schlater.
Замовляє 280.
If she wins this, this will be title number 3 for the Canadian.
Замовляє і встановлює новий рекорд світу. На жаль, рекордсменкою вона була надовго, тому що вже у наступній спробі Наталі LaaLaai перебиває рекорд Brittany Schlater.
She hit this at Canadian Nationals in March. She's done it before. Can she do it again?
Але 280 кілограмів підкорені у другій спробі приносять Brittany Schlater ще один рекорд світу.
Wow, that was relatively clean.
За сумою триборства 737,5 кілограмів приносять Brittany Schlater чемпіонство та новий рекорд світу в сумі.
Three white lights, and that's a new deadlift world.
Brittany Schlater після чемпіонств у 21 та 23 роках стає чемпіонкою світу і у 2025 році. Третій титул чемпіонки світу від Brittany Schlater та для Brittany Schlater. Триразова чемпіонка світу та чинна рекордсменка світу за сумою триборства. Представниця Канади, неймовірно ефектний прогрес вона показала на цьому чемпіонаті світу. Додала 30 кілограмів до суми триборства, що дозволило їй перемогти, здавалося б, непереможну бельгійку Соніту Мулу. Ось вона, геройка цієї вагової категорії, чемпіонка світу та нова рекордсменка світу. Триразова чемпіонка світу Brittany Schlater. А ми вітаємо віце-чемпіонку Соніту Мулу та бронзову призерку та рекордсменку світу у становій тязі Наталі LaaLaai. Ну і нагадаю, ви були на каналі Iron Vision, і з вами, як завжди, був Володимир Samartsev.
And dare I say it, Joe, this is the golden era for the 84 pluses.
I think so. We used to see one lifter way out at 180 plus and not challenged.
Підписуйтесь, ставте вподобайку та залишайте коментар для просування українського контенту та українського пауерліфтингу.
Those days are over.